Другий місяць зветься лютий.
А лютує він тому,
що на світі довго бути не доводиться йому.
Хочу лютий, щоб на світі панувала вік зима.
Та поволі сонце гріти починає крадькома.
А наш спільний проект програми «Маленькі дорослі» і першої дитячої телешколи бажає,
щоб лютий не лютував, а дарував прекрасний зимовий відпочинок.
Незабутні снігові спогади, веселі ковзанки та рум'яні щічки.
А з вами inna_penchuk і мої сьогоднішні співведучі
Ася,
Ліза,
Поліна.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке.
Наші новини по дитячі будуть присвячені таким звичним, а водночас незвичайним іграшкам-талісманам Манекі Неко.
А ще сьогодні ми представляємо нову рубрику «Читайленка», в якій юні телешколярики поділяться своїми експертними думками про ті книжки, які їм подобаються.
Ну а в рубриці «Хендмейд по дитячі» ми розповімо, як ми святкували День усіх закоханих.
Ну і традиційні поради люблячим батькам, які б хотіли жити у мирі та злагоді з нами, вже чекають на вас.
Не перемикайте!
Саша, а у тебе є свій талісман?
Соня, так, а чому ти питаєш?
Я нещодавно дізнався про японський талісман Манекі Неко.
І у цього талісмана дуже цікава історія.
Швидше розповідай про цей талісман.
Думаю, що нашим глядачам теж буде цікаво.
Рубрика «Новини по дитячі».
Манекі-неко – поширена японська скульптура, яка зроблена з порцеляни або кераміки, що приносить і власникам і вдачу. Скульптура має чотири особливо значущих елемента: піднята лапа, нагрудник, колір і монета. Цей талісман зображує кішку з піднятою вертикально лапою. Права лапа залучає гроші, успіх, а піднята ліва лапа привертає клієнтів. Манекі-неко бувають різні кольори. Білий відганяє зло, золотий приносить гроші, а червона кішка обіцяє багатство, рожева гарантує щастя в любові, а зелену купують студентам і школярам, як мені. Нагрудник нерідко розкішно орнаментований, зв'язується з дзідзьо, покровителем дітей та мандрівників. Існує цікава легенда. На початку століття настоятель храму Готокудзі дав притулок безпритульному коту. Храм знаходився в жалюгідному стані, але грошей на ремонт його не було. Незабаром після цього приїжджав повз храм Заможній князь Наотака. Раптом пішов сильний дощ, і князь сховався під величезним деревом. А під воротами храму сидів кіт, який манив його лапою. Як тільки князь підійшов до кота, дерево вдарила блискавка. Мудрий чернець і події справили на князя враження, і той дав кошти для відновлення обителі. Храм зберігся до наших днів і проводить на початку весни церемонію, присвячену своєму котячому благодійнику. Маленькі наші глядачі, можливо, і вам варто вигадати власний талісман. Якось Ернест Хемінгуей сказав: всі хороші книги схожі в одному.
Коли ви дочитаєте до кінця, вам здається, що все це трапилося з вами.
І так воно назавжди при вас і залишиться.
Рубрика «Читайленка».
Доброго дня! З вами сьогодні я, Антон, та наша рубрика «Читайленка». Сьогодні ми поговоримо про книжку Джоан Ролінг «Гаррі Поттер і прокляте дитя». Багато шанувальників історій про Гаррі Поттера говорили, що Джоан Ролінг цією книжкою руйнує свою ж франшизу. Але, як на мене, ця книга цілком вдала. Вона є завершенням Поттеріани. Головними героями цієї частини є Албус Северус Поттер та Скорпій Малфой, сини колишніх непримиренних ворогів Гаррі та Драко. Ця книжка про захопливі подорожі у часі, щоб запобігти смерті Седрика Дігорі, який, нагадую, загинув наприкінці тричаклунського турніру. Юні Албус та Скорпій палають бажанням виправити ситуацію з дочасною смертю Седрика. Для цього їм треба вирушити у минуле. Допускаючи помилки у минулому, вони двічі змінюють майбутнє і врешті доходять до висновку, що все, що робиться, то на краще, і треба змиритися з минулим. Крім того, Албус налагоджує стосунки з батьком Гаррі Поттером. У цій книзі багато захоплюючих пригод. Разом із героями ви можете вірватися у кабінет міністра магії, викрасти останній у світ часоворот, вирушити в минуле у найгостріші моменти тричаклунського турніру і побачити інший варіант розвитку історії боротьби з лордом Волан-де-Мортом. Книга «Гаррі Поттер і прокляте дитя» відрізняється від попередніх частин тим, що написана у вигляді сценарію, тобто немає авторських пояснень, а тільки діалоги героїв, що робить оповідь більш жвавою і динамічною. Отже, Читайленка радить.
Сьогодні ми розкажемо про такі місця на землі, існування яких абсолютно не вкладається у голові звичайних людей. Природа створила величезну кількість місць на планеті, які з легкістю дивують людську уяву. Можливо, їх створила земна природа, можливо, неземні цивілізації, а можливо і люди, які жили мільйони років до нас.
Сухі долини Антарктиди. Замерзла тиша. Ця пустеля унікальна тим, що це найсухіше місце на землі. Ці місця не бачили опадів вже 2 мільйони років. Це місце по своєму клімату найбільш наближене до Марса, тому представляє особливий інтерес для НАСА. Тут ведуться масштабні дослідження в усіх напрямках. Це єдина частина Антарктиди, не покрита кригою. У долинах знаходиться замерзле озеро надзвичайною солоною водою. Під льодом були виявлені таємничі бактерії і організми. Ця знахідка послужила підтвердженням теорії про те, що життя на Марсі існує. Незважаючи на відсутність льоду і снігу, живий світ тут бідніший, ніж на інших територіях льодового континенту. Тваринам не вдається вижити в такому сухому місці. Починаючи з 2004 року, це місце охороняється законом. ЮНЕСКО визначило унікальність сухих долин. Звичайно, на нашій планеті чимало місць, де життя схоже на райську казку. Але такий унікальний край, як Антарктида, притягує своєю неповторною красою і таємничістю. І вченим доведеться ще чимало попрацювати, щоб бодай трохи підняти завісу цієї таємниці, що приховує в собі цей дивовижний континент.
Не пропускайте жодної нашої програми, і тоді ми відкриємо хоча б трошечки секретів нашої планети. З вами був Влад Пенчук і наша рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими».
У календарі багато різних свят.
Але щоб святкувати День Святого Валентина, не обов'язково бути дорослим.
Адже любити можна і своїх близьких, маму, сестричку.
А які подарунки ми робили своїми руками?
Дивіться далі.
Сердечко не дорисуй.
Мне нравится праздник 14 февраля не только потому, что это день всех влюбленных, а и потому, что у моей сестры день рождения. Я хочу получить несколько валентинок с теплыми пожеланиями. Я хотела бы получить от мальчика, который мне нравится, букет роз. А для своей семьи я сделаю валентинки своими руками, а всем остальным я подарю покупные.
Каждый год в школе нам ставят боксы, в которые дети кидают валентинки и открытки. А на уроках их дежурные классы разносят детям. Я уже знаю, кому хочу подарить валентинки, но это секрет.
Всем привет! Меня зовут Соня. Скоро день Святого Валентина и также мой день рождения. В этот день я хочу получить много подарков.
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Шановні батьки, будьте на людях на стороні рідного чада. В ситуації на людях важливо залишитись на стороні дитини, щоб вона відчувала з мамою і татом єдність думок, немов ви одне ціле. Результатами такого виховання стане довіра доньки або сина, коли вони стануть дорослішими. Юнаки та дівчата не побояться запитати батьків про те, як вести себе на першому побаченні або цілуватися. Порада матері чи батька в якості друга допоможе вберегти від біди і зробити правильний крок.
Ось такими ми є на цьому тижні, щасливими та веселими.
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше.
Тож не пропустіть корисну інформацію для дітей та батьків у програмі «Маленькі дорослі».
Хай щастить вам і вашим дітям!